Привіт, друзі! Донедавна в Україні із німецької артилерії були хіба що самохідні артустановки Panzerhaubitze 2000. Це гусеничні САУ, які використовують для стрільби снаряди натовського калібру 155 мм та були прийняті на озброєння Бундесверу восени 1998 року. Ці самохідки мають автоматичну систему заряджання із боєкомплектом у 60 снарядів та можуть вести вогонь, здійснивши 3 постріли за перші 9 секунд, а скорострільність за перші 2 хвилини становить 20 пострілів. Завдяки дизельному В-подібному двигуну САУ Panzerhaubitze 2000 може розганятися по шосе до максимальної швидкості, що складає 67 км на годину. По бездоріжжю максимальна швидкість теж немала і становить 45 км на годину. Запас ходу на повних паливних баках 420 км. Вперше про передачу для Збройних сил України цих САУ стало відомо 21 червня 2022 року. Тоді ж на територію нашої держави разом із артустановками Panzerhaubitze 2000 прибули і українські екіпажі, які проходили навчання у Німеччині. Разом з іншими зразками новітньої самохідної артилерії німецькі САУ брали участь у звільненні Харківщини від окупантів під час операції ЗСУ, яка відбувалася у серпні та вересні 2022 року. Генеральний директор концерну Rheinmetall, що виробляє дані арт-системи, Армін Паппергер, в червні 2023 року повідомляв, що компанія отримує позитивні відгуки від українських військових. За його словами, при ресурсі ствола близько 4,5 тисячі пострілів в Україні був зафіксований випадок здійснення до 20 тисяч пострілів з однієї гармати. Окрім Німеччини та України, самохідки Panzerhaubitze 2000 використовуються арміями таких країн, як Греція, Італія, Нідерланди, Литва, Хорватія, Угорщина та Катар. А от наступної САУ, яка також виготовлена у Німеччині, немає на озброєнні у жодній країні, окрім України. Мова йде про колісну самохідну арт-систему під назвою RCH 155, яку нещодавно отримали Збройні Сили України. Саме про цю новітню САУ детальніше розповім у цьому відео, про її особливості, технічні характеристики та скільки взагалі одиниць цієї техніки має надійти до українського війська. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. RCH 155 – це німецька колісна самохідна гаубиця, яку було виготовлено на шасі бронетранспортера «Boxer». Уже з самої назви стає зрозуміло, що ця САУ для стрільби використовує снаряди натовського калібру 155 мм.
Самохідка була розроблена у 2014 році і по суті являється удосконаленою версією артустановки Panzerhaubitze 2000. Новинка завдяки колісному шасі та меншій вазі стала більш швидкою і маневреною. Також САУ RCH 155 отримала безпілотну башту із автоматичним заряджанням, завдяки чому її екіпаж складається всього з двох осіб. А головною відмінністю цієї самохідної гаубиці від усіх попередніх є те, що вона може вести вогонь не зупиняючись, тобто під час руху. Головним чином це потрібно для уникнення вогню у відповідь артилерією противника під час контрбатарейної боротьби. Відповідно, вона не має висувних опор для стабілізації машини під час пострілу, характерних для інших колісних САУ. Під час успішних випробувань було доведено, що ця гаубиця може нормально функціонувати без них і вести стрільбу не лише на одному місці, а й під час руху. RCH 155 – це самохідна гармата закритого типу на колісному шасі 8х8. Вона побудована на базі вузлів та агрегатів німецько-нідерландського багатоцільового БТРа «Boxer». Але на відміну від бронетранспортера, на САУ встановлений більш потужний дизельний двигун, що має 815 кінських сил. Він більш як на 100 конячок потужніший за стандартного двигуна, що стоїть на БТРі «Boxer». Платформа бронетранспортера надає екіпажу високий ступінь мобільності та хороший захист. Екіпаж розміщується в кабіні в передній частині машини та отримує цілевказування через радіозв'язок або за допомогою каналу передачі даних. Постріл здійснюється дистанційно в автоматичному режимі, при цьому для екіпажу не потрібно залишати кабіну САУ. Передбачено також можливість при необхідності заряджання та здійснення пострілу у ручному режимі. Демонстраційні екземпляри RCH 155 не мали додаткового кулеметного озброєння, однак на серійні вироби можна його встановити. Броньований корпус має модульну композитну броню, яка включає кераміку. Заявлено, що кабіна забезпечує захист екіпажу від куль калібру 14,5 мм та від уламків снарядів. Дно корпусу потрійне та має V-подібну форму для максимального захисту від протитанкових мін та саморобних вибухових пристроїв. САУ обладнана баштовим артилерійським модулем, вага якого становить 12,5 тонн. Гармата взята від самохідки Panzerhaubitze 2000, довжина ствола якої дорівнює 8 метрам. Виробником заявлено, що дальність стрільби стандартним снарядом становить до 40 км, а далекобійним активно-реактивним до 56 км.
Установка може застосовувати різні 155 мм артилерійські снаряди стандарту НАТО. Також САУ здатна використовувати далекобійні високоточні снаряди «Вулкану» та «Екскалібур», що уражають цілі на ще більших відстанях. Німецька самохідна артустановка має можливість випускати серію з 5 снарядів, які летять за різною траєкторією і при цьому одночасно уражають одну і ту ж ціль. Вперше про купівлю RCH 155 для України заговорили ще у липні 2022 року, коли Українське міністерство оборони звернулося до Німеччини із запитом щодо придбання цих самохідних артустановок. Вже у грудні того ж року федеральний уряд Німеччини офіційно повідомив, що у межах військової допомоги Україні буде поставлено 18 таких новітніх САУ. Закупівля вартістю 216 мільйонів євро була профінансована німецьким урядом. Також повідомлялося, що процес виготовлення самохідних гаубиць RCH 155 для України може зайняти до 30 місяців. Мається на увазі виробництво усіх 18 установок, проте перші одиниці цієї техніки можуть раніше з'явитися на території нашої держави. Так і сталося. 13 січня цього року у німецькому місті Касель, де розташований завод із виробництва цих артсистем, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус офіційно передав для України першу самохідну артилерійську установку RCH 155. За останньою інформацією, яка стосується купівлі цього озброєння, додатково було підписано ще два контракти, а загальна кількість новітніх німецьких самохідних гаубиць, які мають підсилити українське військо, становить 54 одиниці. Окрім України, для власної армії планують придбати RCH 155 Велика Британія та Швейцарія. Також Німеччина хоче закупити для Бундесверу 80 таких САУ. Технічні характеристики самохідної гаубиці RCH 155. Довжина 10 метрів 40 см, ширина 3 метри та висота 3 метри 60 см. Вага САУ становить 39 тонн. Це доволі небагато у порівнянні із гусеничною Panzerhaubitze 2000, вага якої перевищує 55 тонн. Башта має алюмінієву броню, що захистить від куль стрілецької зброї та від гранат. А от корпус має модульно-композитну броню, яка включає керамічні плити та може захистити від бронебійних куль і від уламків снарядів. До речі, самі керамічні плити при пошкодженні можна із легкістю замінити навіть у польових умовах. Екіпаж RCH 155 складається із двох осіб – механіка водія та командира. Головним озброєнням є гармата від компанії Rheinmetall, що використовує снаряди 155-го калібру. Дальність стрільби становить 40 км уламково-фугасним снарядом та до 56 км активно-реактивним.
Боєкомплект САУ складається із 30 снарядів та 144 модульних метальних зарядів. Додатковим озброєнням для самозахисту можливе встановлення дистанційно керованого кулемета великого або середнього калібру. Самохідна гаубиця також обладнана системою захисту екіпажу від зброї масового ураження та системою відстрілу димових гранат. Шасі з колісною формулою 8х8 має двигун потужністю 815 кінських сил, що дозволяє розганяти 39-тонну артилерійську установку до 100 км на годину по шосе і забезпечує пробіг на одній заправці до 700 км. САУ також оснащена центральною системою підкачування шин, завдяки чому має хорошу прохідність на різній місцевості, що б то не було, болото, пісок чи навіть сніг. RCH 155 є доволі компактною самохідною артустановкою у порівнянні з іншими сучасними колісними САУ, наприклад такими як Archer, що має довжину на 4 метри більшу, чи DITA, яка довша на 3 метри. Проте завдяки своїм розмірам німецька самохідка може пробиратися у важкодоступні місця. Також завдяки своїм габаритам вона долає такі перешкоди, як стіна висотою до пів метра, або може переїхати через 1,5-метрові рови. Ще однією перевагою RCH 155 є її відносно невелика ціна, яка становить 12 мільйонів євро. Це майже на 6,5 мільйонів менше, ніж вартість однієї гусеничної САУ Panzerhaubitze 2000. Звичайно, можуть знайтися критики, які скажуть, що RCH 155 – це нова самохідна артсистема, яка ще не брала участі у справжніх бойових діях. Тому всі її характеристики поки що знаходяться лише на папері і незрозуміло, як вона себе проявить в умовах війни. Частково з цим можна погодитися. Але враховуючи те, що ця САУ виготовлена на шасі німецького багатоцільового БТРа «Boxer», а також те, що вона використовує гармату від компанії Rheinmetall, таку ж саму як у САУ Panzerhaubitze 2000, можна посперечатись на рахунок того, що RCH 155 – це нове озброєння, яке жодним чином не брало участі у бойових діях. Оскільки бронетранспортери «Boxer», на шасі яких виготовлена САУ, використовувалися Бундесвером у військовій місії НАТО в Афганістані. Щодо Panzerhaubitze 2000, то ця самохідна артилерійська установка також використовувалася у війні в Афганістані. Окрім того, вона з 2022 року допомагає для Збройних сил України знищувати російських окупантів. Станом на листопад 2024 року, за даними нідерландського сайту Oryx, ворогом не було знищено жодної САУ Panzerhaubitze 2000, які перебувають на озброєнні українського війська. Лише одну німецьку самохідку було пошкоджено.
Тож можна зробити висновок, що гаубиця RCH 155 виготовлена із складових, ефективність яких була перевірена не тільки часом, а й в умовах справжніх бойових дій. Також ця САУ має ряд інновацій, однією з яких є можливість ведення вогню під час руху та відносно невисоку ціну у порівнянні з іншим озброєнням такого ж типу. Тому ця самохідна арт-установка буде чудовим доповненням до артилерії натовського зразка, яка вже перебуває в українському війську. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.